Ось перший подовжувач. Проста конструкція і низька ціна. Другий трохи дорожчий, виглядає трохи краще, але є питання щодо якості. А ось наш третій учасник NEOMAX. Уже на перший погляд видно, тут зовсім інший рівень виконання. Давайте розбиратися. Перший подовжувач одразу викликає питання щодо якості. Основа для контактної групи виконана з кераміки. Це може здаватися плюсом, але насправді це застаріле рішення, яке вказує на горючість корпусу. Контактна група виконана зі звичайного металу, навіть без мідного напилення. Кабель всередині подовжувача ніяк не фіксується. Сам кабель явно тонший за заявлений переріз, що викликає сумніви в його здатності витримувати навантаження. Корпус не відповідає сучасним стандартам негорючості, а вилка не стійка в розетці і може іскрити. На вилці вказано, що вона розрахована на шістнадцять ампер, але дивлячись на контактну групу і кабель, це викликає великі сумніви. Немає заземлення, дизайн громісткий і застарілий, а відсутність кнопки вмикання-вимикання ускладнює використання. У другого подовжувача вже видно серйозні проблеми прямо з коробки. На корпусі помітні дефекти лиття і плями. Контактна група складається з двох половинок, що знижує її надійність. Матеріали корпусу горючі, кабель тонкий, а його кінці не обжаті, що збільшує ризик перегріву. Контактна група виконана зі звичайного металу, без мідного напилення, а її товщина залишає бажати кращого. На корпусі вказано, що подовжувач розрахований на шістнадцять ампер і дві тисячі двісті ват. Але при погляді на його конструкцію це здається просто маркетинговим заявленням. Загальна конструкція викликає сумніви в довговічності та безпеці. А ось подовжувач NEOMAX. Уже при першому погляді видно, що це сучасне і якісне рішення. Корпус виконаний з негорючих матеріалів, контактна група цільна, повністю латунна, що забезпечує стабільний електричний контакт і довговічність. А головне – безпеку. Кабель відповідає ГОСТу два на один міліметр квадратний для моделей без заземлення та три на один міліметр квадратний з заземленням. Всі кінці кабелю обжаті перед збіркою, що забезпечує надійний контакт і запобігає перегріву. Вилка цільна, що виключає слабкі місця, захищає від вологи, перегріву та механічних пошкоджень. NEOMAX пропонує широкий вибір. Ви можете вибрати модель в білому або чорному кольорі, з заземленням або без, з кнопкою включення або без неї. Кожна модель зроблена з акцентом на надійність та зручність. Тепер перевіримо, як подовжувачі справляються з реальними навантаженнями. Ми підключимо їх до потужного споживача і подивимось, наскільки сильно вони нагріваються під навантаженням.
Результати тесту підтверджують усе сказане раніше. Подовжувач NEOMAX тримає стабільну температуру, в той час як конкуренти явно перегріваються, що може призвести до поломки або навіть загорання. Отже, ми протестували три подовжувачі, і NEOMAX довів свою перевагу. Якщо ви шукаєте надійність, безпеку і довговічність, ваш вибір очевидний.